Куме, що це за костюм ви мені пошили? Всі ж сміються. Так це, куме, мій перший успіх. І вам дуже пощастило. Раніше ті, кому я шив, плакали. На дискотеці хлопець запитує дівчину. Надійка, ти танцюєш? Так, коли мені дуже весело і коли я вдома одна. У нашій родині зарядкою вранці займаються тільки мобільні телефони. Мати каже маленькому хлопчику: Петрику, дитинко, відкрий ротика, скажи «А», щоб цей сердитий і противний дядько-лікар зміг таки вийняти свого пальця з твоїх гострих зубчиків. Дві трирічні дівчинки у пісочниці. А давай дружити. Проти кого?